Не можете знайти свій фасон шапки? Або вважаєте, що вам взагалі не йдуть шапки і доводиться мерзнути взимку? Розпакуй T V представляє модну шапку Гретта. Стильна та тепла, вона прикрасить будь-який образ. А ціна усього триста дев'яносто дев'ять гривень. Шапка Гретта – справжня знахідка для зимових холодів. Прекрасно поєднується з будь-яким верхнім одягом і чудово зігріває і у вітер, і у морози. Адже вона двошарова. Універсальна форма пасуватиме до будь-якого типу обличчя. Єдиний розмір гарантує ідеальну посадку. Тільки подивіться, як шапка доповнює та освіжає образ. Виглядає стильно та дуже дорого. У колекції безліч чудових кольорів, які легко підібрати саме під ваш образ. Виготовлена шапка Гретта зі щільного та дуже м'якого трикотажу на основі вовни та фліса. Шапка комфортно сидить, не сповзає і не тисне. І дуже, дуже добре зігріває. Порадуйте себе стильною та практичною обновкою. Шапка Гретта на основі шерсті усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!